Це Нікополь, Дніпропетровщина. Як часто ви чуєте про це містечко в стрічці новин? Але це містечко кожен день під обстрілами з боку російських окупантів, які знаходяться менш ніж там за 4 кілометри. Бачите? Ось ця вся лінія берегова, десь там 6-8 кілометрів, вона повністю прострілюється окупантами. Нічого не зробиш. Ну от, власне, там знаходиться Кам'янка. Бачите? Там посадка, де зараз сидять окупанти. Ну, і бачать нас, звісно, як і ми їх. У хазяїна був бізнес, да, це кафе і будинок. І це зруйнували, і те зруйнували, да? Ось вона набережна Нікополя. Що це, вчора дали?
Та вчора, вчора було.
А у котрій?
Утром.
З утра дали, да?
Це ж теж.
Оце все, да, прильот був?